Сьогодні я вам розкажу про одну дуже жорстку рибу – гігантського каракса. Це не якась там акваріумна рибка, це справжній підводний хижак, який може полювати навіть на птахів, що сідають на воду. Риба, яка вистрибує з води і хапає птахів. Гігантський каракс живе в тропічних морях біля рифів, особливо біля островів в Індійському та Тихому океанах. Він може виростати до 170 см в довжину і важити понад 80 кілограмів. Вона настільки сильна, що коли її ловлять на вудку, рибалки ледве тримають снасть. Вона бореться як справжній морський бик, а її полювання – це окреме шоу. Вона підкрадається до поверхні, чекає момент і як торпеда вистрибує з води, хапає птаха і назад у глибину. Каракса вважають однією з найнебезпечніших риб для спортивної рибалки, бо він не просто сильний, він ще й розумний. Може обійти пастку, вирвати снасть, а іноді навіть розірвати приманку. Якщо побачиш цю рибу, краще не купатися поряд, бо вона не з тих, хто просто плаває повз. Вона мисливець.